Читаю в темряві книжки, читаю. Люблю взагалі атмосферу при свічках вдома.
Не сижу повністю в темряві, як мінімум якісь гірлянди, включаю щось таке, про зір бережу, стараюся.
У мене є лампочка така ю ес бі, файна, коли світла немає, да, можна почитувати, але її також треба заряджати.
Справді, мені темнота не мішає продовжувати нормально функціонувати. Як треба зробити роботу, то приходиться працювати геть, коли темнота повна.
Читати і працювати при свічках і ліхтарях доводиться тернополянам в умовах відключення електроенергії. Робота у темряві може негативно впливати на зір. Як його вберегти у такій ситуації? Про це ми запитали лікарку. Сітківка ока не любить різких перепадів освітлення, тому перенапружувати зір у темряві не рекомендовано. Перегляд телевізора, робота за ноутбуком або читання при вимкненому світлі сприяє підвищенню очного тиску та зниженню гостроти зору. Через це можливе відчуття дискомфорту, печіння та втоми.
Коли навколо нас темрява, так, наше око, ви пам'ятаєте, що воно працює, власне, зіничка, так, вона працює як фільтр для пучка світла. Якщо світла недостатньо, зіниця максимально розширюється, так, тобто це є наш фізіологічний процес для того, щоб ми навіть в темряві могли відблиски вловити і орієнтуватись. Якщо ж світла багато, зрозуміло, що вона звужується. Коли ми читаємо, пам'ятаєте, на близькій відстані, у нас зіничка яка? Вузенька, так, і для того, щоб міг кришталик гарно заломлювати ці промені від близько розташованого предмету. Так? А зіниця широка, тому що світла мало. І виникає одна із перших причин, яка викликає астенопію, тобто головний біль, дискомфорт, сльозотеча. В кінці кінців ми знову ж таки починаємо дратуватися, порушується кровопостачання.
Погане освітлення вимагає від очей додаткових зусиль. Коли ми напружуємо зір чи зосереджено вдивляємося у екран гаджета, пересушується слізна плівка, адже кліпаємо значно рідше. Відтак око стає вразливим до сухого чи забрудненого повітря.
Що відбувається, коли ми читаємо текст із монітора? Якщо це відбувається в звичайних умовах при гарному освітленні, все рівно є певні негативи, якщо ми не дотримуємося правил зорового режиму. Ми забуваємо кліпати, так? Ми просто настільки поглинуті цією роботою, що в нас виникає в певному часі синдром сухого ока. Так? Це є надзвичайно велика проблема, але з нею можна боротися, і в першу чергу людина, якщо виробить собі звичку кліпати.
Лікарка рекомендує при можливості менше працювати в темряві та не читати книги, якщо немає належних для цього умов. Не нашкодити зору можливо, якщо пам'ятати наступні правила. Робіть перерви кожні тридцять хвилин, плануйте роботу в умовах денного світла, виконуйте вправи для очей, читайте лише при ліхтариках великої потужності чи настільних лампах.
Скажу теж таку пораду, так можна брати, наприклад, ватний диск, і коли Свічка сама розплавляється, так, не повністю весь ватний диск, з нього зробити фітіль, так, і таким чином цей пломінь буде вищий, і це буде краще. І поставити кілька їх біля себе, це вже буде рівномірніше, буде більш яскраво. Ми повинні створити мінімальний е, контраст між довкіллям і нашим робочим місцем. І цей контраст не має мигати. Тобто, наприклад, зараз дуже популярні взагалі гірлянди, так, на павербанках, на батарейках, ось це, або свічки, якщо вам подобається така атмосфера. Тільки не забуваємо провітрювати квартиру, так, і впускати кисень, який особливо нам необхідний.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.